І, звичайно, наш абсолютний топ – це бальзам АЛЬПІЙСЬКІ ТРАВИ. Ця річ має бути в кишенці абсолютно в кожного. Бальзам АЛЬПІЙСЬКІ ТРАВИ ми використовуємо як профілактично, для того, щоб нежиті не було, кожного дня змазуємо просто під носиком, крила носа. Це чудова профілактика вірусок, плюс зволоження слизових. А коли вже є нежить, то тоді розтираємо носогубний трикутник дуже часто, навіть можна взяти або вушною паличкою, або пальчиком в середині носа помазати. І цей бальзамчик має і противірусну дію, і протинабрякову дію, і протизапальну дію, і чудово полегшує дихання. Тому я вважаю, що це одне з найпростіших та найдієвіших лікувань нежиті.